Всім привіт-привіт, друзі! Гарного вихідного вам дня! А в мене сьогодні розпаковочка. Заходьте, кому цікаво, ціни і вага. Купила хлібчик ось такий зерновий. Вага цього хлібчика 300 грамів і ціна 17 гривень 60 копійок. Це хлібчик чорний із зернятками. Насіння соняшника. Так, і білий хлібчик. Тут вага менша, 275 грам, називається любительський, нарізаний половинками. Так, і він коштує 8,90. 275 грам, 8,90. Так, купила також я капусту. Капусточка першого гатунку. Ось така голова капусти. Ну, дивлюся, якщо ж оце обрізать, оцей качан, ось отако десь, да? Отак, не менше. То буде що? То буде вона коштувати. Ой, зараз глянемо, скільки вона взагалі. Так, капуста першого гатунку. 71 гривня 57 копійок. А якщо прибрати те, що я вам показала, то буде 90 гривень, не менше. Бо воно ж важке таке збите. Ну, така капустинка, менших капустів немає. Всі такі великі. Вибір цибулі також немає. Але мені треба, побігла. Так, що далі в нас іде? Консерви. Ну, пресерви в коробочки. 180 грам, 45 гривень 90 копійок. Отакий оселедець. Ой, <laughs> ціни мої ціни. Так, хлібці 100 грам. Насіння льону, з насінням льону 39 гривень 70 копійок. Ось такі хлібці.
Так, ще десь одні хлібці повинні бути, є, знайшла. Коштують 15,60, вага 100 грам. Томати і базилік. Ось такі. Не знаю, взяла вперше. Чи я їх не бачила, чи їх тільки появилися, вони тільки, ну, взяла, скуштую, що воно там собою представляють. Вони темні, ось такі темного кольору. І томати базилік з насінням льону. Байдуже, смачно буде. Так, друзі, я вас підманула. Зараз будемо розбиратися. Чому? Бо я сказала неправильно, скільки коштують хлібці. Попутала, навпаки сказала. Хлібці 100 грам з насінням льону, оці ось. Оці хлібці коштують 39,70. А оці інші 15,60. А я сказала вам навпаки, вибачаюсь. Так, далі у мене тут що йде? Буду вже так по чеку. Буряк ранній, перший гатунок. Заважив на 10,49. Отакий бурячок. Кинулась варить борщ. Буряк полізли в погріб, уже поріс, пов'ялий, негожий. Кажу чоловікові, викидай, а я побігла до магазину. Буряка нема, цибулі нема, нічого нема, варе одна борщ. <laughs> Так, буряк сказала. Далі що цибулька ріпчата, теж перший гатунок, 8,77 заважили оці 4 такі нещасні цибулинки. Вибору нема в ящику, те, що залишилися, вони не додають гарної, чекають, поки розберемо оцю миршавеньку. Мусила брати, бо закінчилась цибуля, лишилась одна малесенька менша. Десь одна залишилась така, як перепелине яйце. Мені її замало для борщу. А ще планую не тільки борщ. Так, лаваш купила ще, де він той лаваш, неізвісно. Треба його ще знайти. Лаваш коштує 18,30, 230 грам вагою. Ось такий кольором салатового. Ось видно, бачите? Вірменський, вірменський. Ось такий лавашик. Кольоровий. Із шпинатом написано. А чи там шпинат, чи барвники, невідомо. Купила ковбасу ось таку з паприкою. Коштує 91 гривня 90 копійок. А вага, не знаю, є в чекові чи не є. Зараз подивлюсь.
Так. Ага, 90 гривень 99 копійок. А вагу, мабуть, побачимо на цьому 520 грам. Знайшла 520 грам. І купила також цукерочки такі. Стріла називається, Подільська. Щас треба ще знайти їх. Коштують 188 гривень 40 копійок. Вага 200 грам. Ну, таке задоволення. Виходить, що ж, 188 гривень 40 копійок, 200 грам. Значить, 100 грам коштують 94 з копійками, кілограм 900 грам. От так отакі. Ну, смачні. І остання моя покупочка, друзі, то є фарба для волосся. Ось така фарба. Коштує 107 гривень 50 копійок. Сума склала один чек 420 гривень 40 копійок, інший 90 гривень 99 копійок. Отакі покупочки. Все, всім дякую за увагу, хто був зі мною, хто дивився відео до кінця. Також дякую підписчикам, гостям свого каналу. Всього найкращого, бережіть себе одне одного. До нових відео, до нових зустрічей. Цибуля, звісно, супер. Ну, вибору не було, мусила брати. Ще такого я в житті не купувала, такого миршавенького. Ну нічого, все буде добре.